Вітаємо усіх на YouTube-каналі Львівського авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 7 лютого, і я вам покажу, які кросовери та ціни на них на львівському авторинку Карбазар. Розпочинаю наше відео Nissan Rogue Sport. 22 рік, 2.0 бензин, автомат, 104 пробігу, ціна 16 300 доларів зі шкіряним салоном. Легкосплавні диски, камера огляду є в автомобілі 360 та лінзована оптика. До речі, друзі, салон в автомобіля комбінований, шкіра зі тканиною. Mazda CX-5 2024 рік, ціна її 25 900 доларів, але у нас всього-навсього 4 тисячі кілометрів пробігу. Можна сказати, як нове авто із салону. Досить непогана комплектація, шкіряний салон, повний привід, в дуже гарному стані Mazda. Ford Escape 18-го року, за ціною 12 800 доларів, 123 пробігу, 1,5 бензиновий двигун, автоматична коробка передач з безключовим доступом, мультикермом, клімат-контролем, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння, гарний просторий задній ряд, легкосплавні диски, камера заднього огляду. Volkswagen Tiguan Allspace 17 року, 17500, повнопривідний, 148 пробігу. До речі, таких автомобілів, друзі, ви знайдете величезну кількість на авторинку. Якщо я не помиляюсь, з автомобілів, напевно, з 10. Саме Tiguanів, Allspace представлено зараз на авторинку. Вам покажу тільки декілька, бо реально їх дуже і дуже багато. Тканинний салон, кондиціонер, мультикермо. І, друзі, чи це п'ятимісний, чи це семимісний автомобіль, уточнюйте власника. Адже такі Tiguan Allspace бувають п'ятимісними та семимісними. Продовжуємо далі. Друзі, а ви обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Львівського авторинку Карбазар. Audi Q5 15-го року, 17800, 2.0 бензин автомат, 101 пробігу в комплектації Premium Plus зі світлим шкіряним салоном, електрорегулювання водійського, пасажирського сидіння, панорамка. Давайте зробимо широкий кадр, щоб краще було видно, друзі, і таких автомобілів також на авторинку є багато. Саме я кажу, що це в нас перше покоління Audi Q5, Restyle, їх на авторинку дуже багато. 17715 рік, 90 пробігу, всього-навсього. Також з панорамою, номер власника покажу. Акустика Bang Olufsen, світлий шкіряний салон, мультикермо. Якщо ви шукаєте саме таку Q5, друзі, сіра, біла, чорна, ну, які хоч є. Вон поруч навіть синя стоїть, зараз в неї підемо, адже поруч нас ще й Hyundai Santa Fe. Будь ласка, синя.
Якщо ви шукаєте саме Q5 2.0 бензин, автомат в межах там 17, 14, 15, ви їх на Карбазар знайдете. Наступний кросовер Santa Fe, 16 рік, 2.4 бензин, автомат, 110 пробігу. Ціна 15 тисяч доларів. Ціна не кінцева, присутній торг по даному автомобілю. Так виглядає у нас передня панель. Всю детальну інформацію по авто, як завжди, можете взнати по номеру телефону, який знаходиться на цінничку. Друзі, і як завжди, у суботу менеджер компанії «Авторія» може безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті «Авторія» абсолютно безкоштовно. Така послуга діє виключно на львівському авторинку «Карбазар». Приїжджайте в суботу продавати свій автомобіль, і менеджер компанії «Авторія» опублікує абсолютно безкоштовно оголошення про продаж саме вашого авто. Якщо ви хочете продати свій автомобіль вдвічі швидше, приїжджайте на Карбазар та виставляйте оголошення на «Авторія». Renault Duster 2022 року, 1,5 дизель на механіці, 170 пробігу, офіційно куплено в автосалоні за ціною 15 тисяч доларів. Дизельочок. Ця машина не пригнана, офіційно куплена в автосалоні. З мультикермом, механікою шестиступкою, великим монітором, клімат-контролем, чотирма електросклопідіймачами. Так виглядає на задній ряд сидінь. Кого цікаво, друзі, запрошуємо на огляди. Jeep Cherokee, ціна 12 тисяч доларів 2016 року, 2,4 газ, бензин, автомат, 107 тисяч кілометрів пробігу. <clears throat> Автомобіль має тканинний салон та чорні легкосплавні диски. Детальну інформацію можете знати за номером телефону у власника. Nissan Qashqai 10-го року, 2.0 дизель автомат, повний привід, пригнана з Німеччини, ціна 12 500 доларів, двоколірні легкосплавні диски, лінзована оптика, панорамний дах та коробка автомат. Ви бачите, автомобіль має тканинний салон, шайба перемикання повного приводу, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Наступне покоління Nissan Qashqai у нас 15 рік, ціна 13 900, 179 пробіг, 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Присутній торг по даному автомобілю. Камера 360, двоколірні диски, шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат, контроль.
Volvo XC40 19 року, 2-літровий бензин автомат, 145 пробігу, ціна 22 400 доларів. З гарним, друзі, червоним шкіряним салоном. Так виглядає передня у нас панель, чорна стеля, панорама. Дуже сексуальний вигляд має, на мою думку. До речі, задній ряд досить просторий. Ось такий класний компактний кросовер свіжого року в гарній комплектації за 22 400 доларів. Toyota CHR, ціна 16 100 доларів, 17 рік, 150 пробігу, 2.0 бензин, автомат. Також у нас рахується компактний міський кросовер компанії Toyota. Гарна комплектація, безключовий доступ, двоколірні диски, мультикермо, тканинний салон. Так виглядає у нас передня панель даного автомобіля. Один з моїх найулюбленіших кросоверів – це Audi Q5. 18 рік, 2.0 бензин, кватро повний привід, 120 пробігу, ціна 22 800, преміум плюс комплектація. Адаптивні фари, легкосплавні диски, панорама, безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль та багато інших корисних функцій присутні в даному автомобілі. Audi Q3, 15 рік, ціна 15 400, 2.0 бензин, кватро повний привід, 170 пробігу. Друзі, таких автомобілів також величезна кількість, саме Q3 ви знайдете на авторинку. Як я казав, Q5 величезний вибір і так само такий же Q3 дуже і дуже великий вибір. Тому якщо ви шукаєте такий автомобіль, обов'язково вас чекаємо на Карбазар. Для себе вибрати дуже гарний варіант, оптимальний, не прогадаєте точно. Можна торгуватися напряму з власниками, як завжди. Різні комплектації, різні ціни та пробіги. А ми продовжуємо. Також, друзі, знімаю для вас дизельний Tiguan 15-го року. Ціна 16 тисяч доларів. Офіційно куплений в автосалоні, який вже на огляді. Контакти власника 063 63 36 55. 2-літровий дизель, автомат, повний привід. Ось такий Tiguan якраз на огляді прямо на жовтий. BMW X1, ціна 16 200, 2019 рік, 220 тисяч пробігу, коробка автомат в гарній досить комплектації. Електрорегулювання пасажирського водійського сидіння, мультикермо, чорна стеля, присутній люк, безключовий доступ і по шилдиках на дверках видно, що це у нас X-Drive, повний привід. Друзі, те, що я казав про хороший вибір Q3, будь ласка.
Tiguan Allspace. Так само прекрасний вибір. Отож, чекаємо, друзі, всіх на Карбазар. Тут ви знайдете хороший кросовер навіть до 20 тисяч доларів, навіть до 15. Volkswagen Tiguan 16-го року, 13 950, 2 літри бензин, автомат та повний привід. Ще й в комплектації, друзі, R-Line. В такому гарному стані автомобіль, дуже класно виглядає. Друзі, також Тігуанів, саме таких там з 10 по 16 рік, ви знайдете величезну кількість, друзі, у нас. Бензинова Америка дуже-дуже популярна, дуже гарні ціни, багато машин з цілою безпекою, тому приїжджайте на Карбазар, Львівський авторинок. Подивіться на цей автомобіль. Чорна стеля, мультикермо, чорні легкосплавні диски, ще й в R-Line, 13 950, 16 рік, досить непогана ціна. А я продовжую далі показувати вам різні цікаві кросовери. Що, друзі, ось такі 5 кросоверів зараз будуть на відео. Mazda CX-5, Jeep Renegade, Nissan Rogue Sport, Ford Escape і ще одна Mazda CX-5. Почнемо з неї. У нас 18 рік, 2,5 бензин автомат, 63 тисячі пробігу всього-навсього, зі чорним шкіряним салоном, автоматичною коробкою передач. Тут навіть, друзі, комбінований де шкіра з алькантарою, клімат-контролем. Дуже популярні, гарні автомобілі з надійними коробками, класними двигунами і хорошим повним приводом. Ford Escape, друзі, 21 рік, кросовер, 76 пробігу за 15 750 доларів. Так виглядає у нас передня панель. Також стали популярні дані автомобілі, свіжий рік. Вже йде покращена коробка, не PowerShift, як раніше на старих. І також автомобілі стали досить-досить користуватися значним попитом. Nissan Rogue Sport 14800, 19 рік, 42 пробігу, 2.0 бензин, автомат. Також гарний варіант міського компактного кросовера свіжого року з невеликим пробігом за невеликі кошти. Jeep Renegade. Прямий конкурент, можна сказати, Nissan Rogue Sport. 13900, 20 рік, 165 пробігу, 2.4 бензин, автомат. З простим атмосферним двигуном та гідротрансформатором. І ще одна у нас Mazda CX-5 за ціною 17 950 доларів, 17 року, 2,5 бензин, автомат, 146 пробігу, світлим шкіряним салоном та мультикермом і багатьма іншими корисними функціями. Друзі, серед тижня працює майданчик постійного продажу, на якому ви знайдете також величезну кількість автомобілів. Тут також представлена велика кількість і кросоверів, і седанів, і хетчбеків.
Так само всі автомобілі, які є на авторинку, по цінам від власників, без додаткових націнок. Авторинок працює субота та неділя з 7 ранку до 3 дня. Автомайданчик постійного продажу працює щодня без вихідних з 10 ранку до 6 вечора. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, попереду багато різних цікавих відео. І вже наступну суботу очікуйте на нове відео. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі в нових відео на львівському YouTube каналі авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.